Отже, ми знову на Байковому цвинтарі, і зараз нам історик Валерій Саєнко розповість про історикиню Апанович Олену Михайлівну. Будь ласка.
Оце ходили, шукали, де похований Борис Миколайович Мозолевський, і натрапили на поховання Апанович. Вона відома насамперед як автор книжки під назвою "Збройні сили України", там 16-17 сторіччя.
Угу.
Книжка вийшла в 72-му році, видана пречудово, в твердій обкладинці, там художньо оформлена, але наклад був там близько 3000, і її швидко, звичайно, по магазинах розмили, але потім почали готувати другий наклад, вже там тисяч 50. А потім партійне керівництво центральне, мабуть, московське, зачухалось, що якщо Збройні сили України, то це натяк на державність. Бо
І на незалежність.
і відповідно на незалежність, бо Збройні сили має суверенна держава. З бібліотеки вилучили книжку Апанович, і вона працювала в Інституті історії. Здається, їх звільнили там. Це Компан, тоді Дзира, історик, значить, вони були звільнені, наскільки я пам'ятаю, всі троє. І що цікаво, що редактором цієї книжки був саме Борис Миколайович. Бо він тоді працював у видавництві "Наукова думка", і є спогади Апанович.
Мозолевський.
Спогади взагалі-то про Федора Павловича Шевченка, який
Очолював Інститут археології.
да, він 4 роки з 68 по 72 очолював Інститут археології.
І там є такий відступ, можна сказати, що ліричний, про Мозолевського. І там вона згадує, що він багато гарного вніс у стиль літературний і надав певну якусь ритмику мові. Ну, після того швидко звільнили і Бориса Ніколаєвича з цього видавництва. І в деяких, значить, публікаціях є згадка про те, що звільнили його саме тому, що він, займаючись редагуванням книжки про Збройні Сили України, про це не стуканув.
Угу.
От. Але я дивився це видання, там редакторів двоє: Мозолевський і ще якесь прізвище таке, ну, якесь єврейське прізвище, зараз не згадую. І невідомо, значить, з яких причин видавництво Мозолевського звільнили, але те, що його туди прийняли по рекомендації КГБ, це точно. Це говорив, значить, сам Борис Миколайович, і про це написала його удова Віра Миколаївна.
Тобто його прийняли до редакції "Наукової думки" за рекомендацією КДБ.
Так. Коли в ті часи, значить, КДБ працювала з усілякими дисидентствуючими особами, вони займалися не лише пресингом, а й вихованням. Це потім виховання було припинено, і вже там у часи Стуса і пізніше вже
Залишилися лише репресії.
перейшли вони на більш жорстку політику по відношенню до усіляких дисидентствуючих особ. Так що, ну, як це приблизно могло відбуватися? Йому сказали: от ми тебе беремо в видавництво "Наукова думка", і якщо ти там щось побачиш, ти ж знаєш, яка там зараз міжнародна політика, може, там побачиш якісь сіоністські штучки, ти ж нам обов'язково, ці ж сіоністи знаєш, що вони витворяють, ти нам обов'язково про це повідом. А коли вербували, не вербували, а, скажімо так, ну, працювали з якоюсь людиною там єврейського походження, то я думаю, що розмова відбувалася така. Ти ж знаєш, оці бендерівці, українські націоналісти, що вони творять? Якщо ти щось побачиш таке антирадянське, якусь бендерівщину, то ти ж нам обов'язково повідомити повинен. Ти зрозумів? Да, зрозумів. Все, іди працюй. Ну, я думаю, що Борис Миколайович нічого не повідомляв, от, оскільки був глибоко порядною людиною.
Тому його звільнили, видимо.
Тому його звільнили за те, що, значить, вовремя не розгледів підступну цю акцію по написанню і виданню цієї книжки. Але, значить, як книжка взагалі-то з'явилася? Тоді-то оці от українські ідеї, вони були популярні у партійної еліти української, у керівництва академічних інститутів. І вони, ну, не те, щоб не просто з симпатією до цього ставилися, а вони навіть давали науковцям завдання щось розробити. Так само Апанович теж отримала якусь рекомендацію і благословіння зайнятися темою козацького війська у там 16-17 сторіччі. О, так само, наприклад, Брайчевський був написав оту відому брошуру, яку потім видали десь у Канаді, так порадив зайнятися цією темою саме Федір Павлович Шевченка Брайчевському. От.
А Федір Павлович Шевченко, до речі, він, як здається, був теж причетний до КДБ.
Він після війни працював десь на Западенщині, причому він очолював якийсь архів.
Угу.
От. Посада це була тоді відповідальна.
В тому плані, що вишукували різноманітну інформацію про учасників ОУН УПА, і директор якогось архіву, там, чи Тернопільського, чи якого він був директором архіва, до цього теж не міг не бути причетним. От.
Угу.
Ну, що посвідчення КГБшника, то, що він там працював, це, ну, загальновідомо і ніякої тайни не являє.
А в якому він званні був? Чи у нього не було звання?
Ну, як? <laughs> Звичайно, що було. Ну, є його посвідчення, червона книжечка. У його фонді, в особовому його фонді одне з посвідчень його є.
В Інституті археології?
В інституті рукописа.
Рукопис, ага.
Ну, там він, здається, чи то капітан, чи то майор, якесь старе. Ну, те, що він, ну, працював директором інституту археології, ну, це генеральське, скоріше за все, генеральське звання.
Ну, це не менше, ніж полковник. Генеральська. Угу.
От. Я думаю, що він же продовжував працювати в органах і думаю, що до генерала він дослужився.
Я думаю, саме через його причетність до КДБ його і поставили на посаду директора Інституту археології. Бо він був не археологом вже, а він був істориком.
Він, значить, взагалі до археології не мав прямого стосунку ніякого. От, але він був людиною, скажімо так, принаймні зовні дуже делікатною і дуже доброзичливою. Окрім того, можливо, що такий момент ще мав тоді значення. Дружина в нього була єврейського походження. От. А оці конфлікти в Інституті археології під основою їх в значній мірі був саме оце етнічне якесь протистояння, яке почалося ще після війни, коли відбувалася кампанія з безродними космополітами, коли прибрали, ну, лікарів в Інституті археології не було, були тільки безродні космополіти.
Боротьба з космополітами, да. І справа лікарів ще до того. Але ж ну,
Тоді прибрали, значить, Славіна прибрали, Лазаря Моїсієвича, хоча він продовжував там працювати.
Ріву Іоновну Вітштейн прибрали.
Вітштейн, ну всіх прибрали.
Да.
Вітштейн тоді, Ну, кілька було осіб, да.
Зрозуміло, да.
От, ну, а Шевченко був такий, нібито людина, який міг владнати справи із тими, із тими. От, і, в принципі, керівництво, партійне керівництво в Україні і в Академії наук, вони хотіли притушити ці скандали, щоб вони не вилазили, значить, назовні, і щоб Москва не звертала увагу на те, що тут відбуваються якісь негаразди. Їм треба було, щоб було все тихо, мирно, от, і не було ніякого кіпішу. От, і от це ж випадково от побачили, де похована от Апанович. Ну, стосовно, значить, нібито ж вона доктор наук. Людина освічена. Ну, коли читаєш той фрагмент, що я згадував про Мозолевського, про розкопки Товстої могили, відчувається така, ну, нефаховість. Як вони там, пише, розкопували, значить, це поховання. Доводилось руками розгрібати землю, а потім щоточкою, а потім кісточкою.
Ну, понятно.
Ну, таке відчуття, що їй археологію в Київському університеті, значить, не викладали. А археологію їй викладав, до речі, Славін. Вона ж закінчила.
Ну, на практику, скоріш за все, вона не їздила. А може, і їздила.
Я думаю, що їздила, всіх возили, значить, на практику, і Славін їх тоді возив в Ольбію. От. Оце таке, от, що ми згадали про Апановича.
Добре, дякую.